Як розрізняли тисячі різних святих у середньовічному та ренесансному мистецтві? Кожен святий має власну історію та символіку. Наприклад, святий Ульрих завжди тримає в руках рибу, а святий Петро Веронський з ножем у голові. І це ще навіть не найбільш дивакуваті з них. Житіє або ж агіографія – це термін, яким прийнято називати біографію святого. Житія включали в себе факти їхньої біографії, чудеса, які вони творили, те, як вони померли, а також інформацію про свята на їхню честь. Збірки житія святих були шалено популярними. Не лише тому, що святі сприймалися як взірці для наслідування, але й тому, що їхні історії могли бути доволі фантастичними та захопливими. І зараз вони є корисним посібником для ідентифікації святих у середньовічному та ренесансному мистецтві. Свята Луція Сиракузька померла на початку IV століття нашої ери. Це був час правління імператора Діоклетіана та гонінь на християн. Легенда свідчить, що вона виколола собі очі, щоб відмовити чоловікові, який намагався її спокусити. Тому її зображують із власними очима в руках. У XIII столітті святий Петро Веронський був священником, який настільки сміливо викривав єресь, що група єретиків найняла вбивцю, аби позбавити його життя. Таким чином Петро отримав широким ножем по голові і мечем у серце. Іноді замість ножа в голові сокира.
Убивця Каріно з Бальзамо пізніше розкаявся і тепер сам є святим. Святий Аквілін Міланський – ще один святий, якого, подібно до Петра Веронського і знаменитого святого Севастіана, зображували досить миролюбним, незважаючи на те, що він мав у шиї меч. Це було в XI столітті. Як і Петро, він виступав з проповідями проти єресі і згодом був убитий. А ще є святий Варфоломій, один із 12 апостолів Ісуса, з якого заживо здерли шкіру. Зазвичай його зображення досить моторошні, він тримає в руках власну здерту шкіру. Святий Ельм, покровитель мореплавців, має ще одну особливо криваву історію. Його катував і вбив римський імператор Максиміан, і зазвичай його зображують із власними нутрощами, намотаними на щось подібне до коловороту чи лебідки. Святий Януарій, єпископ Беневенський, був ще однією жертвою переслідувань Діоклетіана. Однак посудина з його кров'ю вціліла, і її досі шанують у Неаполі, де він є святим покровителем. Ось Януарій показує нам пляшечки зі своєю кров'ю. І власну відрубану голову. Святий Катберт Ліндісфарнський, який жив на півночі Британії в VII столітті нашої ери, часто зображується з відрубаною головою іншого святого на ім'я Освальд. Освальд, король Нортумбрії, був обезголовлений у битві. Його голова була знайдена і згодом похована разом з Катбертом. Ігнатій Антіохійський був християнським богословом другого століття нашої ери. Він подорожував до Риму, і там його, як він і передбачав, кинули в Колізей на поживу левам.
Здебільшого святих шанували на місцевому, а не на міжнародному рівні, як, наприклад, Каквкіллу, легенда про яку виникла у Швеції. Вона була ув'язнена, а згодом її живцем з'їли щури та миші. Мабуть, не варто вгадувати, як її зобразили. Однак згодом люди молилися їй про захист від щурів і мишей. Святий Андрій Сворад був польським монахом-відлюдником XI століття. Він їв лише один волоський горіх на день, носив залізний ланцюг, постійно прив'язаний до талії, і жив на дереві, повному шипів, які заважали йому занадто багато спати. Святий Губерт був французьким дворянином VIII століття, який мало цікавився церквою і надавав перевагу полюванню. Одного разу в Арденському лісі він полював на оленя, який несподівано обернувся до нього із розп'яттям, що світилося між рогами, і заговорив. Згодом Губерт став єпископом. Святий Франциск Ксав'єр був священником і місіонером XVI століття, який подорожував до Індії, Китаю та Японії. Одна з історій його життя розповідає про морську подорож, під час якої Франциск впустив своє розп'яття в море, а краб згодом приніс його назад. Деякі ангели також були зараховані до лику святих, зокрема святий архистратиг Михаїл. Згідно з книгою об'явлень, він буде битися із сатаною і здобуде над ним перемогу. Звідси такі картини, як ця робота Бермехо, де Михаїл бореться з якимось особливим звіром, що уособлює диявола. І так можна довго продовжувати. Існують буквально тисячі святих, кожен із яких має свою власну, дивну, моторошну і водночас захопливу історію.
Від святого Єроніма, який перекладає Біблію з левом у кабінеті, до святого Антипи Пергамського, якого спалили живцем у мідному бику. У середньовіччі святий Ромедій верхи на ведмеді чи святий Роман з відірваним язиком були майже як супергерої сучасного кіна. Усі знали, хто вони, кожен мав своїх улюбленців, і вони домінували в тому, що можна було б назвати популярною культурою. І тому всі ці незрозумілі символи – краби, що несуть розп'яття, посудини з кров'ю, волоські горіхи, нутрощі та все що завгодно, від голубів до золотих кульок, вони одразу ж впізнавалися людьми, які бачили подібні зображення в церквах чи книжках. Дивовижна галерея святих у мистецтві не припиняє зачаровувати, захоплювати і вражати. До зустрічі!